Всім привіт, ви на каналі Vova Games. Сьогодні знімаю гру Roblox і сьогодні в цю гру, коли гру,
Fluri flura.
гру Укради Брейнрот. Ви можете зрозуміти, чому у мене новий скін і у мене мало питомців.
Fluri flura.
І чому у мене 9 мільйонів. По-перше, я собі вирішив змінити скін, тепер я українець. І ще я зробив rebirth. Тепер мені треба бомбардира крокодил і 350 мільйонів.
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Тут у нас свісти, там котик.
Glorbo frutto.
Там же його котик є.
Glorbo fruttodrillo. Glorbo fruttodrillo.
Вот кот.
Glorbo fruttodrillo.
Мексиканський.
Glorbo fruttodrillo. Gatito tacoto. Glorbo frutto.
Я думаю, я його не вкрав. Блин, бро. Ну, не вкрав, не вкрав. Ну, в времени вкраду. Що тут у нас по? Це вже машин. Ага, дин, дин, дин. Ага, бомбардира крокодила, ренстран. Ну, так собі. На тобі. Трулімена, трулічина. Бананіта, нет. Бе, я... Куди? Сигма.
Ippopotamo. Gangster Futera.
Сігма боєм його. Сейчас покажу, сейчас купимо медузу горгону. Сейчас я цю так. Так. Давай ще чуть-чуть трішечки вниз. Ну, давай, медуза.
Nubini Pizzanini.
О, тепер у мене є ця штука.
Sigma Boy. Nubini Pizzanini. Sigma Boy.
У мене ще є ця прокача. Ого, а така сильна вона. Так, це я добив вкраду.
Orangutini ananassini.
Ура, у мене є орангутини ананасіни.
Та не кричити.
Perochello lemonchello.
Відстань від мене. Відстань від мене. Ти вже терором.
Perochello lemonchello. Borbaloni luliloli.
Орангутіні, ананасіні, потім галактус, мене такого ще не було. Ах. Ти чо? Офігів? Ха-ха-ха-ха. Та відстаньте від мене. Мене вже тероризують за цього питомця. Ха.
Tralalelo tralala.
Прикольно.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Але ну пусть буде це.
Tralalelo tralala. Tralalelo Tralala.
Трава, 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 трава.
Tralalelo tralala. Tralalelo tralala. Tralalelo tralala.
Так, так, от, так, от, так.
Tralalelo tralala.
О. Тут у нас що? А якщо там подивитися? А, це його. Нічого з таком? Бро. Нам до горгона є. Що тебе сліп. Тих, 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 тих.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Значить,
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
Думаю, якийсь також чомусь.
Berry berry bicus dicus bombicus. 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 Berry berry bicus dicus bombicus.
Алло.
Berry berry bicus dicus bombicus. Berry berry bicus dicus bombicus.
Получив. О, нічого собі відлетів. Нічого собі відлетів. 1 мільйон.
Glorbo fruttodrillo.
В секунду дає 70 мільйонів. В секунду. В секунду.
7. Та ви що?
Trulimero trulicina.
Що тут стою? Що сам баб...
Bandito bobrito.
Туди тебе. Туди тебе.
Ta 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 sahur.
600 тисяч.
Ta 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 sahur.
Не крись. Так. Бабло є. 22 мільйони, так. Мені ж треба бомбардино крокодила.
Trippi troppi.
Так я думаю, а другий сервер зайде, то мене ще тут хоча ні, я не хочу цю штуку, ну, задарма взяти.
Trippi troppi. Chef Crabracadabra.
Що я підкуплю стільки, ого.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Що там всі деруть за ще абракадабра.
Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra. Bandito Bobrito. Chef Crabracadabra. Chef Crabracadabra.
Давайте мені гроші. Ну, хоча б медуза горгона така добра.
Chef Crabracadabra.
Допомагає мені. Бра, на. Більше не мільйон. Что это со мной такое? Что это таке? <laughs> Так, на. І леті звідси. Боже, мене тут скоро ігроки бояться будуть.
Talpa di ferro. Bananita dolfinita. Boneca ambalabu. Fluri flura.
Боже, тут то за якісь копейки такі питомці тратять.
Chimpanzini bananini.
Стоп, а що це таке?
Liri li lari la.
Я не можу. Жаль, що я не можу крутанути цю штуку.
Cappuccino assassino.
Ну, дуже жаль.
Fluri flura. Nubini pizzanini.
Любили пацани.
Liri li lari la.
32 мільйони.
Liri li lari la.
Це тільки мені треба 350 мільйонів.
Liri li lari la. Liri li lari la.
Berber patapim. Tim cheese. Nubini pizzanini. Boneca ambalabu. Talpa di ferro. Cacto hippopotamo. Nubini pizzanini.
Боже, тут рива рива. Бурбір потопім. Талпа фе. Я б хотів собі якось, ну, хоча б удачу, грошей, 5 мільйонів і оцього. Бейс, ну, галактуса того. Боже, такі ігроки нуби. Настільки. Так. Що його наверху туди є? Наверху. Оу. Я думаю, мені знадобиться. Куди? Пішов звідси. Пішов. Так, ще лівати буде треба мені. Іди звідси. Та що тобі треба? Від моєї бази твоїх питомців. А! Вали звідси, моя база. Це що тут у нас таке? Опача, опача. Які тут питомці жорсткі. А, це твоя база. Ну, понятно. Понятно. Це бурбалоні Лорі чи... Це бурбалоні. Це бурбалоні. Ні, ну бурбалоні Лорі. Думаю, цього буба дрикота золотого. Или наверху його.
Tetete saur.
І не йдіть даже сюди, даже не йдіть, даже не йдіть сюди.
Tetete saur.
То... Ну, хай буде вже його. Ще й гроші потратив.
Шоботик, шоботик. Так. Відстій, відстій, відстій. Оп. Я думаю, ну, Сігма Бой, ну, пока Сігма Бой. Ти мені ніколи не подобався. Алло. Алло. Нічого собі! Нічого собі пети такі тут у нас. Пети. Ну чого там пети такі? Ха, появились одразу. Ти чо, офигел? Ти теж офигел, я бачу. Я теж можу. Типу тут нікого немає. Бро, не ходи біля моєї бази. Вали звідси. Що ти біля моєї бази тут бігаєш? Вали звідси. Вали звідси.
Trippi troppi.
Та вали з моєї бази, що ти хочеш від моїх питомців? Гроші к ньому давай, да. У тебе є свої питомці. Вітей. Ой. 54 мільйони. Питомці, ні-ні-ні-ні. Блін, а. Мене питомця вкрали. Ні. Що ти тільки він зробив? Чувак. Це тобі з рук не зайде. Це тобі з рук не зайде. Я тебе когось другого вкраду. Пинай, пинаємо, пинаємо її. Дуже сильно.
7 секунд. Нічого собі смілий чувак ти. Ой, чувак, як тобі тільки не повезло, як тобі тільки не повезло. Відстань від мене. Я тебе зараз тут вб'ю цією штукою. Ти говнюк. Говнюк напала. Джоб Джоб Саур? Вау. Что тебе надо? Красть тоже хочешь? Я тоже хочу. Чувак, чувак, ну навіщо ти це зробив? Навіщо? Кажи мені. Зачем ты это сделал?
Pandaccini bananini.
Жорстко пинаю чувака, жорстко пинаю.
Talpa di ferro.
Тараканов краду.
Ballerina cappuccina.
Мало цього.
La cucaracha. Cactuseli.
Да, такого. Да ля ку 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 какарара. Вот, спасибо за лаки кику кукара. Ки-ку-ку-ки. Ще 100 секунд чекати можна? Я хочу лаки кіку кукара. Я хочу лаки кіку кукара. Лаки кіку кукара. Лаки кіку кукара. Мені ще дуже довго сидіти. Видно, щоб я його тільки вкрав. Хоча я, мені кажется, я його не крав. Лакі Кіко Кукара. Бро, ну ти тільки додумався, ти чо, а можна та хоча б а такого? Ну, а такого кукурудзиний.
Corn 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 sahur.
Корквансаура можна? Корквансаура. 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 То он вообще дешевый, да, только 45 миллионов. Та що тобі треба? Ну, а якщо кокофанто елефанто?
Coco Fanto Elefanto.
Золото. Беріть, я кокофантово фанту візьму. Лакі кукурука. Що тобі треба? Тобі треба. Це звичайна справа. Кокофанто елефанто вкрасти, це звичайна справа, бро. Раз, два, три. Побіжили, побіжили. Кокофанто геле.
Pipi kiwi.
Бібікюї. Та вкрасти можна.
Leru leru lerule.
Леру, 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 леру. Що, кокофанто, елефанто золотого крав. Даже його жалко стало. Мільйон, мільярд. Я бачу такі питомці, я бачу такі тут питомці. Кажись, придеться. Вати. Вона у тебе цього мандидіндіндон.
Odin din din dun.
Та чого мене можна? Чо мне можно, чувак? Ну, поже, ну что да?
Odin din din dun.
Ну ладно. Мені і кокофанта елефанта хватає. Бро, ні. Чо собі захотів кокофанта елефанта? Чувак. Ладно, всім до побачення. Підписуйтесь на канал і ставте лайки.